Всім привіт, дорогі друзі! Зараз займаюся вуликами. Потрібно своїх бджілок обробити від кліща. Обробляю я їх біпіном. Перед цим ставила також пластини від хвороб. Ну, вже отой вулик і отой обробила, а ще залишився ось цей. Як бачите, я його вже відкрила, того що, ну, в мене такого держача немає, то я собі його відкрила, а зараз поставлю у вас <laughs> такий імпровізований стаканчик, де я буду і збирати туди це, як його. А ну, я думаю, зараз таку наставлю. Думаю, що вам мене буде видно. І буду вам розказувати і працювати. Ось цей стакан. А ну, видно мене? Так, зараз гляну, чи буде видно. Ну, думаю, що повинно бути видно. Зараз перебираю ось, як бачите, всі рамочки. Потрібно мені обробити їх біпіном, скласти ті, що пусті, забрати, ті, що повномедні або майже повномедні, залишити. От. І на цьому по роботі з бджілками буде на цей рік уже майже буду закруглятися. Ще потім в кінці. О, жалила, бачите? Ну, до речі, цей вулик в мене самий такий сибірний. О, ще яйця взяла. Так, треба дати димку. Я два попередніх вулика робила без димку, але бачу, що вони. Ну, це в мене самий такий, я вам хочу сказати, самий злий вулик, якщо чесно. Я вічно тут від цих дам получаю. Ну нічого, здоровіша буду. Якщо ви знаєте, то це бджолині укуси, це корисно. <laughs> Ну, трішки буває боляче, але я вже трішки і привикла, якщо чесно. Ну, бувають такі рази, що взагалі мене не кусають. Ну, а буває, що ось бачите, зараз трохи злі, то дають мені житті, бо вже вечір, трохи холоднувато, а я їх ще й турбую, вони вже спати хочуть. Ну, по-іншому в мене поки не виходить. Щас. Тому що застрягла рамочка. Щас дуже багато в мене роботи. Гаряча пора, ще потрібно і бурячки вибрати, і все, і ще й своя робота, і господарство багатенько. Ну нічого.
Нападають на мене ці дами сьогодні. Тих взагалі тихенько було, я собі бистренько з ними розправилася і на цьому все. А ці, бачите, лушпарять мене, сердяться. Нічого, я буду намагатися чим пошвидше, щоб поменше їх турбувати. О, ця хороша рамочка важкенька. Вони, правда, тут понатягували, але дивіться, яка красива, рівненька печатка. Думаю, вам видно, отак навіть покажу. Чоловік, в якого я купляла вулики, не вулики, а бджоли, бо вулики я окремо купляла. Так, він мені порадив із цього іменно вулика на той год вивести маточок. Бо каже, що дуже гарна печатка, це прям дуже гарно і дуже добре. Так, цю залишаємо, це вже третя рамочка. Ось дивіться, як зляться, бачите? Бо я ще раз зараз не отримала. Так, раз, два, три. Ці відступаємо. Прям чіпляються до пальців. Так, ця хай буде теж. Хорошенька, світленька, і медок на ній є. Ну, а ці зараз по-бистрому переберемо. Так, дам, мабуть, їм димку, а то вони, щоб вони були зайняті своїми справами, а я своїми, бо <laughs> не сильно хочеться получати. Так, ця <clears throat> хороша рамочка. Це вже яка, зараз посчитаємо. 2, 4, 5. Угу. Ну, хочу вам сказати, що іменно ця бджола навесні спрацювала так собі. Саме краще в мене спрацював, зараз вам покажу, який вулик весною. Ось цей вулик. Ну, а ось цей я вже в середині літа він в мене з'явився. О, то він на осінь приніс, бо тут сонях був, то він приніс. О, але спрацював на мед, от той саме краще, весняний. Ну, а уже так, а ну-ка. Ця пуста, ця пуста. Так, добре. Розплоду немає, вони собі цей. А ці спрацювали хорошо мені на липу різнотрав'я. Прям добре спрацювали. Хоч в мене і пару вуликів, але я їх трохи з них зібрала. Того що ось в мене є знайомі 3, 3, 7. Так вони цей рік казали, що Липи взагалі не зібрали. От. А в мене ще, я вам хочу сказати, що геть і щось і було. <laughs> То я цим дуже задоволена. Так, 2, 4, 6, 8. Так, ще одну рамочку вибираємо, бо тут бджоли багатенько. Так, десь в мене тут пустіша була рамка. Так, а ну попробуємо ця важча і глянемо, чи там інша. Так, ця на одну сторону пуста, да? Ось дивіться, вже сердяться, як хочуть вже мені достати куди-небудь, влупити, щоб... <laughs> Я буду старатися швидше, ще їм димку трохи, мабуть, дам. Бо я получати не хочу. Давайте, дами, не сердеся, не сердеся. Давайте. О, і зараз хвилинку. Так, 2, 4, 6, 8. 8, це худенька, це погано, це маленька, це маленька. Ну, давайте так, ось цю, мабуть, да? Тут, бачу, є більше, бо там взагалі менше. І буде дев'ята. І на цьому все. Зараз цю бджолу струсимо. Так, по-бистрому. Опа, ще це струшую, обробляю, закриваю і тікаю. Так що такі оце справи. Ці сибірні зараз мені дадуть жизні. Нічого, як казав мій помощник, чи я його помощник, я не знаю. Ну, людина, яка мені підказує, допомагає. Він казав, що повинні бути такі бджоли у господарстві, бо розказував колись високовулики, трохи вам хочу сказати. Я чоловіка попросила, щоб зробив височенько, щоб миші не це, їх не доставали. Але є й свої незручності, того що є свої незручності, того що погано струсувати бджолу, я вам скажу. Так що такі от справи. Так, вже мене б'ють добре, то треба бистренько тікати. Так, ну що ж, мабуть, на цьому... Ні, ну давайте я вам покажу ще, як обробляю, щоб ви бачили. Може, комусь буде цікаво. І потім, вже як буду складати вулик, то на цьому будемо з вами прощатися, бо я одною рукою не складу, а на дворі прохладно, то не хочу, щоб вони мерзли. Того, що потрібно Щоб водичка була температури десь до 36 градусів. Ну, як ви розумієте, що я вже обробляю третій вулик, то ось так от, дітки. То вона вже зовсім не такої температури. Так, быстро зараз. Головне все робити быстро. Быстро, прибыстро зараз. Ось, зараз буду обробляти. Я вже їх сильно розізлила, тим, що я їх тут струсувала, не струсувала. Вони думають, що я вже взагалі тут обнагліла. Так. Зараз обробимо їх бистро біпінчиком. Накапаємо туди їм гарненько, щоб вони, ці кліщики з них поотпадали. От. І щоб вони мені були здоровенькі і працьовитенькі. Так, зляться. Зляться дамочки. Дали мені сьогодні прикурить трохи. <laughs> Ну нічого. Було мені, знаєте, як я тільки взяла їх, то мені <laughs> я, ну, взагалі, штук з 20 мене зараз як шарахнуло, то я навіть пила противоалергічне, тому що аж дихати було важко. Так, ось покажу вам, дивіться, лию, бачите, прижимаю і лию отак стараюся поміж рамочки, щоб попадало на моїх бджілок ось так. Отако. Отако. Зараз вам покажу далі. Ось дивіться. Далі отсуваємо, переставляємо. Ну і далі також в мене була така, мені там один чоловік дав з трубочкою пляшечка така зручна. Але десь, я не знаю, та трубочка відпала, та й приходиться отак працювати. Зараз поставлю вас назад. Буду далі з вами розмовляти і складати, обробляти. Так буде швидше, що вони, бо і так вони вже стресують. Ну, накритий розплід, то не бажано, щоб бризкати, того що це не можна. Але б ви бачили, я перевірила всі рамочки критого розплоду, ой, не критого, відкритого. Неправильно вам кажу, бачите, дивлюся, щоб обробити і трошки помиляюся. На розкритий розплід, то не бажано, щоб не це. Ну, не обробляти, потрібно зачекати, коли вже не буде такого розплоду, і обробляти. Ось бачите, як зараз обробляю я. Так що такі оце справи. Так, ще залишилося Так, ще залишилося чуть-чуть. Зовсім трошечки. Вже тікають. Бачу, що я по них водичкою бризкаю. Гляньте, як. Ось, бачите, <laughs> потікали сюди, де сухіше. Але я їх зараз і тут також буду обробляти, тому що ж мені треба обробити їх гарненько від кліщика, то так, ні, вже немає. Так, ну поставлю вас зараз на хвилинку. Мені незручно, треба двома руками прижати, щоб пішло на них. Отако. О. Все. Наче обробила. Зараз по-бистрому. О, дівчатка, ви куди повилазили? Ага? Мені ж вас треба. О, так о, давай. О, щас. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, бо потрібно дуже швидко складати гніздо, щоб вони не злилися і вже прохладно, щоб їм не було холодно. Всім до нових зустрічей, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока. Всім на все добре.